Я в такі борги влізла через невістку, що спати не можу. А після того, що мені син сказав, я взагалі не знаю, як ті гроші й віддавати. Я сама ростила свого Дмитрика, сама хату будувала і сама в хату старала. Син був вже підлітком, коли батько його нас покинув, і прийшлося мені все тягнути на собі. Ніхто з чоловіків не хотів на мене й дивитися з дитиною. Кому того треба? Як свій батько покинув, то кому цікаво чужу, майже дорослу людину до пуття доводити. Я трохи торгувала, перепродувала, крутилася як могла. Знала, що найбільше грошей можна заробити на торгівлі, тому й пішла туди, і мені пощастило, хватка у мене була. Отак і хату закінчила, і на хліб з маслом маємо. Вже став Дмитро ходити на дівчат, і стала я приглядатися, аби дівчина була тиха і спокійна, щоб синові моєму голови не крутила. Він спочатку таких вертихвісток обирав, що я за голову хапалася, то з таких родин, що дай їм палець, то... Я те все розганяла і Дмитрові казала: не для того я батрачу, аби хтось мені ще на голову виліз, я хочу, аби була мудра дівчина. І от він познайомився з Христиною. Єдине, чим я могла перед людьми похвалитися, то тим, що вона міська. Але як прийшли ми на сватання, то й ця перевага вже була несуттєва. Квартирка манюсінька, батьки-вчителі, достатку ніякого. Ну, хоч порядна дівчина, раз батьки-вчителі, подумала я про себе. Але якісь вчителі не такі пішли. Почали ми за весілля говорити, і я кажу, що у нас заведено, що молода робить весілля, а ті очима закліпали і давай. Та ми не маємо грошей на велике весілля, ми думали, ви зробите, протягнула мати. Я мало не вдавилася. Як, кажу, я вам такого сина виростила, жити в мене будуть в хоромах, а ви ще й весілля робити не хочете. Хочете, аби всі казали, що я свого сина отак просто віддала? Ніякої пошани. Інтелігенти. Щось вони пошушукалися і кажуть, що нехай кожен за свої гості сам платить. Я сина за руку і додому. Нащо тобі така дівчина, кажу йому, он Василина готова мені підлогу мити та все весілля зробить на найвищому рівні. Та ж вона з села. Ну, міська теж, бачиш, не дуже. Але син вже собі вперся, що розказав всім, що жениться. Треба було брати з-під матрацу гроші і робити весілля. Я жінка видна, тому й гостей багато знайшлося. Кожен хотів до мене прийти на весілля, та ще й перепитували, коли саме. Моїх прийшло 120 гостей, і з їхнього боку зо 20, та й гуляємо весілля. Вже й весілля до закінчення, я зі сватами до комірки, аби гроші віддавати за музики за весілля. Ті вже зі своїх гостей зібрали і дають суму, а там кіт наплакав. Навіть не вистачає, аби за кожного заплатити за стіл, а де музики з тамадою? Я тоді в свої конверти. А там теж не густо. Як мені адміністратор принесла рахунок, то я мало не впала. Половина суми ще треба.
А ті інтелігенти очима кліпають і руками розводять. О, що я пережила! Та я їм в очі все сказала. Ви що собі думали, на моїй шиї всістися і їхати, бо я роботяга з села. Мене можна отак обкрутити, та ви свою квартиру продасте, а гроші мені вернете. Та це не лише наречена чула, то всі гості чули. Хай знають, що мені на голову ніхто ноги не звісить. Родичі, дорогі. Наречені їхали додому нарізно, бачте, образилася невісточка. А тепер Дімка прийшов і каже, що та подала заяву. Тиждень як одружилися і вже по всьому, а я в боргах. То навіщо було того всього? І тепер вони мені гроші не віддадуть, чи що? Підпишись, підтримай українськомовний контент.